Незламна країна, незламні українці, повертаємося до наших розмовних студій. Далі нас чекає цікавий гість. Не так часто зараз Роман Петрович Безсмертний буває у нас. Ми завжди раді його бачити. Отже, Роман Безсмертний, дипломат і політик з нами. Романе Петровичу, вечір добрий.
Доброго вечора. Доброго вечора, пане Віталію.
Доброго вечора. Після саміту миру, за яким ми всі спостерігали і вболівали, в принципі, побачили візит Путіна до Кім Чен Іна, не просто візит, а вже підписання військово-політичного союзу. І от цікаво, як тепер, як тепер цивілізований Захід має це все проковтнути і чи проковтне?
Ну, пане Віталію, я на відміну від багатьох ще родом вже із ю ес ес ер. І я добре знаю, що, за словами, стратегічний союз може стояти дуля з маком, а окрім залізяк там ніколи нічого не було. Тобто, якщо корейці думають північні, що вони від цього отримають булки і з медом, вони помиляються. Якщо Росія думає, що вона отримає якісну зброю, ще більше помиляється. Ну, тобто, це е, два диктатори, які для самозадоволення а, інтимного, значить, вирішили налякати весь світ свій, своїм голим, ну, цим, якби спиною голою. Тобто тут все зрозуміло. І у нинішній ситуації цей візит – це з одного боку якби демонстрація Заходу і після зустрічі Сімки, і після саміту миру, що ми тут, значить, оформляємо дуже велику життєздатну коаліцію. От, але ну, для корейців це е, бажання, ну, хоч якось там вирішити питання з продовольством. Але в нинішній ситуації зрозуміло, що пухлий північно-корейський вождь має величезне задоволення, тому що для нього це якби світове визнання, бо двадцять шість мільйонів корейців, вони до цього часу живуть з розумінням, що є Ге Де Ер, Чехословаччина. Тобто це інший світ. Це світ за великим а, цегляним, бетонним, залізним, яким завгодно парканом, який м, демократичній Україні уже не а, упіймати, не зрозуміти, не відчути і так далі. Ну а фюрер московський, він же шукає кожну залізяку, яку потім буде пулять по Україні. І, і до цього візиту, і під час цього візиту ящики пакувалися, вагони пакувалися, і боєприпаси, снаряди, і всяка зараза продовжувала їхати для того, щоб бути застосованою проти України. Ну, хто не знає вже зараз в Україні, наскільки точні крилаті корейські ракети. Летять куди попало, а ці шмаляють її куди попало. Ну, тобто це, щоб так от Правду сказати, це в лапках сучасна зброя, яку може виробляти Північна Корея. Але ці два диктатори, вони мають задоволення від того, що московського визнає весь світ, бо е, на сьогоднішній середньостатистичний росіянин уже майже не відрізняється від корейця. Ну, різниця тільки в тому, що кореєць просто нічого не чує, йому двічі на тиждень вмикають телевізор в сумі на вісім годин. Ну, а фюрер забив мізки росіянам так, що вони вже в принципі нічого не розуміють. Ось вам єднання безумців, диктаторів.
Ну, вони в цьому єднанні можуть наробити і натворити, як то кажуть, тому що ви самі кажете, що летіло куди бачило або на кого Бог пошла і летітиме, і нам це теж доведеться терпіти і відчувати. З іншого боку, Кім Чен Ин теж не такий простачок, все-таки західна освіта, таке інше. І він розуміється теж на якихось нюансах, в якій ситуації знаходиться Путін. І тому він з нього зараз теж може подоїти навіть за те залізяче, яке летітиме, і подоїти з нього і технології, і все, що завгодно. Тоді постає питання порушення санкцій ООН, небезпеки для сусідів і таке інше. Тобто тут не тільки ми в цьому зав'язані процесі.
Ой, пане Віталію, що ви таке говорите? Які санкції? Яке міжнародне право? Ну, ви так загнули крепко. От, ну, ну, при чому тут міжнародне право і ці два безумці? Тобто вони живуть у своєму світі ідіотично-фантастичному. І тому говорити про якісь правила, про якийсь порядок – це вже пізно. А ці люди, вони настільки безумні, що їм може допомогти тільки одна установка, називається гільйотина. Оце та річ, яка може їх оздоровити. Тому тут говорити про технології, нові технології вже йдуть. З моменту, коли були, були укладені перші угоди, технології пішли. Ну і як вони були примінені два тижні тому, Північна Корея намагалася відправити черговий супутник. Він, правда, піднявся тільки на п'ятнадцять кілометрів і тут же приземлився. Але, не дивлячись на те, вся Північна Корея святкувала запуск нового космічного корабля. Це з точки зору, скажімо, як ці технології приміняються і як інформаційно вони обслуговуються. Ну, а на цьому святкуванні, власне, Кім Чен Ин підтвердив, що він є непереможним союзником великого Кремля. Ну, тобто тут все зрозуміло. Я вже не кажу про цю хоральну пісню Путін і Кім Чен Ин. Розумієте, це крайнє безумство, як і дарунок у вигляді могильної плити.
Путіну, який був піднесений вождем Північної Кореї.
Це було, це було епічно.
Ну от, розумієте, я пам'ятаю, як на етапі переходу України до незалежності, коли із Коростишева Житомирської області у нас в Україні періодично на гранітному, на сірому граніті на день народження плиту дарували таку з портретом. Тобто це період такого безумства крайнього, коли людина губиться в просторі, вона себе не може зрозуміти, де вона знаходиться. Тому тут якби я навмисно це якби довожу до розуміння того, що це за межею, це за межею здорового глузду, і тому від цього можна чекати чого завгодно, окрім як, ну, якихось розсудливих речей, які відповідають міжнародному праву.
Диктаторам простіше об'єднуватися з усіх міркувань. Ну, один одного бачать, як то кажуть, здалеку, і їм є про що поговорити, що ділити. І з іншого боку, це така теж такий виклик для тих, хто вагається. Якщо ці два хлопці можуть домовитися і там десь хитнути світ на якусь реакцію, то, дивлячись на них, Іран, не знаю, там інші країни, або ті, які вагаються, можуть подумати, дійсно, хлопці сильні, може до них варто при, пристати, і ми будемо ще сильніші. Ну, тут нам Захід не дуже подобається, тому давайте будемо із цими товаришувати.
Ну, хитнуться хто? Хитнуться такі, як Венесуела, Ефіопія, ну, ще там один-два африканських людоїди. Але насправді е, світ, більшість світу здорова, і вона усвідомлює, власне, хворобливість цього союзу. Інша справа, що треба розуміти, що от з цього моменту, коли оці два нещастя, які ображені Господом в своєму безумстві, зійшлися, то можна чекати чого завгодно. Ви тут абсолютно праві. І куди вони чергову ракету запустять, і що від того може бути, це вже справа просто фантасмагорична. Звідти треба розуміти, що треба готовим бути до будь-якого перебігу подій. А це означає, що демократичний світ, світ свободи, він повинен це розуміти, як можна швидше працювати над тим, щоб враховувати це і убезпечити себе. Тому що, ну, це безумство, воно не має межі. От. І звідси е, рівень загрози виростає максимально. Бо в дурі своїй, от, в бажанні знищити себе і свій народ, вони безмежні. І тому е, ще уявімо собі там двадцять-двадцять п'ять років, щоб е, там майор чи полковник ка де бе злигався із пухлим якимось диктатором корейським, було, було просто неможливо. В цій ситуації, коли це відбулося, це не просто небезпечний динаміт, це ризикований динаміт.
Звідси Захід, в тому числі союзники Заходу, Заходу, весь Рамштайн має думати над цим і розуміти небезпеку таких союзів. Більше того, це не лише воєнна небезпека, військова, це в тому числі і фінансова, і економічна, бо е, диктатор і вся Північна Корея працює на чорному ринку валютному, на чорному ринку фінансовому, на чорному ринку зброї, а я вже не кажу там наркотичному і так далі. А це буде масштабуватися сьогодні із укладанням такого стратегічного союзу. Тому очікувати, окрім зла від цього союзу, більш нічого.
Але зло, ми завжди кажемо, що добро має бути з кулаками. Якщо тоді е, весь цивілізований світ, як ви кажете, здоровий, то чого тоді такий нерішучий, розуміючи, що від таких союзів, від подібних союзів нам стає дедалі гірше, гірше і гірше. А от духу не вистачає, виходить так, щоб ну, привести всіх до тями.
Пане Віталію, нормальна людина за нормального життя, вона не буде виробляти зброю, боєприпаси, бо вона прекрасно розуміє, що рушниця, яка висить на стіні, рано чи пізно вистрелить у неї саму. Тому оце приходження до тями, воно не вперше вже потребує часу. Ну, той, хто вчив чи там бігав навколо підручника історії, той бачив це і знає і перед Першою світовою, і перед Другою світовою, як там, а, коли складалася вісь Рим, Берлін, Токіо, Сполучені Штати були настільки хворі ізоляціоністською політикою, настільки немічними, що японці аж швидко почали укладати угоду з Гітлером, то потім вони опам'ятались, коли зрозуміли, що е, вони недолугі проти Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу там про Хіросіму і Нагасакі, але це буде потім. А якщо повернутися до моменту укладання осі Рим, Берлін, Токіо, то ми ж чудово розуміємо, в якій ситуації були чи європейці, чи Великобританія, чи Сполучені Штати Америки. Я це в паралель провожу тільки для того, щоб ми розуміли, що а, є певні процеси а, в демократичному, вільному суспільстві, оці всі а, хитання маятника, оці всі дискусії Байден, а, Трамп і так далі. Це все гіркі уроки і гіркі кроки до усвідомлення небезпеки. Зрозуміло, що журналіст, історик, він це знає наперед. Але, як ви розумієте, серед політиків нашого брата дуже і дуже мало.
Е, Ігор Жовква, радник Офісу президента з міжнародних питань, висловив таке припущення, яке радше прозвучало як запевнення, що наступний саміт відбудеться, можливо, за участі Росії, там будуть розглядати десять пунктів мирного плану України. Якщо ми бачили швейцарський саміт і як на не, скажімо так, не на важких, на, не на надто дискусійних трьох позиціях спіткнулися, чи взагалі реалістичний такий підхід, що за пару місяців можемо мати от уже безпосередньо розгляд цього мирного плану?
Пане Віталію, у цій ситуації я завжди пропонував усім аналізувати події на саміті разом із підсумковими документами Великої Сімки. Там далеко не так. І е, коли я чую звуки про те, що от зустрінуться там, ну, давайте я скажу легкий пасаж, такої зустрічі в найближчі роки не відбудеться. І це не через те, що е, не хоче ті, хто був е, в Швейцарії, чи ті, хто був у Італії, е, фюреру, е, сісти за стіл, це означає, що покласти голову на плаху. І звідси треба починати танцювати. Бо зараз складається таке враження, що а, от треба змусити Україну і так далі. Ну, хоча б поцитуйте, будь ласка, нинішні виступи, реакцію на брифінгу самого московського фюрера. Тобто в цьому відношенні треба позбутися будь-яких ілюзій. А в даному випадку а, фюрера московського змусити сісти за стіл може лише сила. Коли він зрозуміє, що іншого варіанту в нього немає. Це треба добре розуміти. А розмови про діалоги там і так далі, вони важливі чому? Бо діалог буде вестися і ведеться і про звільнення військовополонених, і повернення діток, і повернення цивільного населення, і повернення тіл загиблих. Ці діалоги будуть, вони були і надальше будуть проводитися. Але треба розуміти, що не від України залежить ведення будь-якого діалогу. Звідси треба розпрощатися з цими ілюзіями. Тепер, а що в цій ситуації треба робити? Ви відповідь сформували фразою про те, що добро має бути з кулаками, і ці кулаки мають в нокдаун періодично відправляти противника, нокаутовувати його. Тоді він буде шляхом помутніння в мозку і перенесення в якісь віртуальні світи приходить до тями. А найкращий для нього спосіб – це підписання капітуляції. От тоді можна про щось говорити. І от такими кроками, якщо вчитатися в текст заяви, стейтменту, власне, Великої Сімки, от такі там речі є. Тому що підсумком Сімки, як і підсумком саміту, є не текст, який ми читаємо, є ота фраза, яку сказала Джорджа Мелоні. Ми повинні скласти такі умови, щоб Кремль їх прийняв. А не прийме, то ми маємо змусити його здатися. Оце, оце підхід. І я цей підхід розумію ще й чому і поділяю. Ну, тому що серед тих і більшості, хто був у Бюргенштоці, і тих, хто був у Бріндізі в Італії, ну вони якби ніби мужчини, але у них уже дорога з, з базару йде. А хазяйки цього саміту, ну зрозуміло, що Амхерд відігравала роль Швейцарії, і їй треба подякувати належне. А от пані Джорджа Мелоні, вона відіграла вождь, роль такого справжнього вождя і натхненника сьогодні демократії і свободи, і не тільки в Європі. Це, до речі, відповідь на питання, чого варте не поява у Бюргенштоці президента Сполучених Штатів Америки. І так трапиться, що це Італія стане лідером в європейської спільноти при всій бажанні там і Франції, і Німеччини. Звідси, повертаючись до теми діалогу, з позицією Мелоні діалог може бути тільки тоді, коли голова фюрера московського буде лежати на пласі. От тоді він заговорить так, як треба.
Ця Ця позиція може тільки вітатися, не знаю, хто буде проти неї, але з іншого боку, для того, щоб ця позиція була забезпечена, потрібно, щоб знову ж таки і не тільки Україна, а й Західний світ, і Італія, в тому числі Сполучені Штати, нарешті ну, почали розчохляти свої припаси, пов'язані там з боєприпасами, зокрема. А ми тут бачимо певні перестороги по літакам еф шістнадцять, ми тут бачимо певні обмеження по постачанню там зброї, невиконання зобов'язань і таке інше. Тобто тут заяви заявами, але ми розуміємо, що перемога і от плаха буде тільки тут, в Україні. І тільки тут, в Україні, голова має злетіти путінська, тому що тільки Збройні сили. А як? Якими засобами, якщо засоби там?
Справа в тому, що кількість цих засобів постійно зростає зараз. Це важливо відмітити. Динаміка якраз відповідає тому, що говориться. І тут дуже важливо, щоб і в Україні, і за межами України, в Європі, Сполучених Штатах Америки ці позиції були синхронні. Приємно, що зараз закінчується до кінця року цей виборчий період. Всі укріпляться в своїх позиціях. Технологічний процес збільшення виробництва, збільшення постачання, збільшення об'ємів постачання і видів озброєння зростає. Відтак тут не треба робити кроки, які, ну, скажуть, ви чого губку копилите, ми в цьому відношенні працюємо і будемо а, працювати. Тут кожен повинен виконати свою, свою функцію, в тому числі і нинішні заяви про те, що кожен наступний Петріот і Віштей і так далі має вже свого адресата. І це не впливає на зобов'язання там ні про Тайваню, ні по Філіппінах і так далі. Це, це вже є суттєва відповідь того, що крига скресла, і вона почне рухатися в цьому напрямку. І це всі усвідомлюють, що так буде, бо до цього часу ми чули зовсім інші заяви, зовсім іншу позицію, зовсім інші дискусії. І ще одна річ дуже важлива. Одна справа – це інформаційне наповнення простору, а зовсім інше – це реальні конкретні кроки. Якщо ми зараз подивимося по діях і е, об'ємах виробництва, там Rheinmetall по Сполучених Штатах Америки, вони набирають досить серйозних і потужних темпів. І я в цьому відношенні дуже песимістично-оптимістичний.
Тоді а, ваш песимістичний оптимізм, можливо, з приводу саміту Вашингтонського НАТО може якось е, бути окреслений, тому що ми розуміємо, що тут теж не все так просто.
Ну, давайте так. Я вже десь там сказав про те, що десятирічні угоди безпекові двосторонні – це свого роду є програма дороги України в НАТО. Я не відмовляюся від цих слів, бо я розумію прекрасно, що ці десятирічні угоди, вони чомусь десятирічні і чомусь такі конкретні в тексті своєму, хоча вони не є законом. Але знаючи усю, е, весь геній Заходу і його здатність оперувати з такими документами і виконувати те, що вони хочуть і в чому вони переконані виконувати, я розумію, що це шлях. Але в чому помиляється, як і Майкл Карпентер, який говорив про те, що там Путін якийсь блок складає, він його вже давним-давно склав, так і е, прогнозисти з НАТО. Справа в тому, що з НАТО буде така ж ситуація, як з Європейським Союзом. Отут якби до України були претензії розмови, а тут виявилося, що Україна Європейському Союзу потрібна ніж, більше, ніж навіть окремі члени Європейського Союзу, як це ми зараз дуже добре бачимо. Точнісінько така ситуація буде і з НАТО. Справа в тому, що динаміка процесів, про які ми зараз з вами говоримо, свідчить про те, що НАТО і всі е, континентальній глобальній безпеці потрібні ті, хто здатен і знає, як воювати при такій інтенсивності війни. Назвіть сьогодні мені хоча б одну країну, її підрозділи, які вели бої в таких умовах, як ведуть Збройні сили України. Ні. Це перше і друге. Якщо хтось думає, що е, конфлікт, збройний конфлікт фюрера московського з європейською державою чи з будь-якою країною НАТО можливий лише в результаті поразки України, це велика помилка. Він якраз буде казиться від безсилля Україну перемогти, і тому він нанесе удар. Ось на що треба звертати увагу. Тому в цьому відношенні і Карпентер не прав по блоках, а Петреус не прав по тому, що війна з Європою може розпочатися, якщо Україна потерпить поразку. По-перше, цієї поразки не буде, і це вже очевидно. А по-друге, оця сказ фюрерський, він і трапиться шляхом того, що він цю злість буде зводити на країнах НАТО або найближчих європейських сусідах. Тим більше він вибір у цьому відношенні по прикордонню має чимало.
Романе Петровичу, дуже дякую вам за можливість поспілкуватися. Радий вас знову бачити в етерах. Роман Безсмертний був з нами, український політик і дипломат. Спасибі, Романе Петровичу, гарного вечора.